І так, друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi SQ5. Друзі, максимально комфортна і динамічна машинка 2018 року випуску, 3,0 бензин. Кватрова. Подивіться на ці шикарні диски. У машині мінімальні пошкодження були по Америці. Комплектація шикардосна просто. Подивіться, яка красива карбонова вставка, підсвіточка, червоний шкіряний салон, чорний потолок, панорама. Трьохзонний клімат, електропривід багажничка. Друзі, машина просто в ідеалі. По техніці питань ніяких немає. Пам'ять сидінь, Bang Olufsen, автосвіт Автодойч, LED приборка, мультикермо. Друзі, максимально комфортні сидіння з підігрівами, безпровідний CarPlay, камера заднього огляду. Все як має бути в правильній SQ5. І, друзі, пробіг 130 тисяч кілометрів. Трьохлітрова. Класна, динамічна машинка, доступна в лізинг, кредит, готівкою, безготівковий розрахунок взагалі без проблем. Приїжджайте до нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Актуальна ціна буде на Ріа. Отже, слідкуйте, пишіть, телефонуйте, ми на вас чекаємо.